Доброго дня! Запрошую вас на нове відео «Я люблю тебе до сліз» на канал Цитологія для вчителів біології. Саме така любов існує у тваринному світі. Подивіться, скільки у ній ніжності і краси. Проте справжні батьки насамперед думають, як будуть жити далі діти у великому світі. Він повний загроз і небезпеки, і не тільки у тварин. Саме про навички самостійного життя, що формують у малечі рідні, поговоримо сьогодні. Мати поставила на ноги і підтримала, допомогла. І одразу почала вчити видра триматися на воді. А ведмедиця вчить одразу двох малюків добре плавати і не тонути. Подивіться, як формує хоробрість качка. Вона спонукає малих до стрибків з великої висоти на власному прикладі. А далі контролює їх поведінку. Необхідно стрибати. Тому всі опиняються на воді.
Птиці вчать нащадків до подолання труднощів. Ось фазан примушує їх на перельот на значній висоті. А за непослушання можна боляче заробити. Що і робить мама панда? Не можна залазити на тонке дерево, бо можна впасти. А так вона примушує правильно це робити маленького пандамчонка, показуючи приклад. Проте ленивець синуля не дуже слухається і збігає. Але мати повертає неслуха на навчальний майданчик. Дитина бажає довго залишатися під захистом матусі, навіть коли у сумку вже не влазить. Дуже не хочеться дорослого життя. І звірятам, і хлопчикам з дівчатами я бажаю саме такої любві до сліз, якомога довше. Дякую за те, що ви були з нами. Бажаю, щоб ви е, зустрілися з нами знов.